Продовжуємо випуск. Уже традиційно у вересні на Прикарпатті відбувається фінал змагань сільських та селищних рад. Саме так визначають краще спортивне село району. Організовує чемпіонат Всеукраїнське спортивне товариство «Колос». Цього разу місцем проведення фіналу став Снятин. Хто отримав титул кращої команди, знають мої колеги.
Двічі поспіль села зі Снятинщини ставали переможцями турнірів на краще спортивне село Прикарпаття. Тому саме у Снятині вирішили провести фінал обласної спартакіади Всеукраїнського товариства «Колос». Голова обласної організації Михайло Вінтоняк зазначив, що спортсмени нашого краю завжди вдало виступають на всеукраїнському рівні. А ще цьогоріч наші чемпіони візьмуть участь у міжнародному турнірі.
Наші традиційні змагання на краще спортивне село України проходять не випадково на Снятинщині. Адже Снятинщина 2 роки підряд перемагає у наших обласних іграх. Тому десь комусь, може, трошечки і невигідно було доїхати. Трошки у нас деякі райони запізнюються, але якщо люди займаються серйозно спортом, якщо люди розвивають його, бачимо ми прекрасну оцю базу, яка потребує дуже великих коштів, щоб її утримувати, то вони заслуговують на те, щоб проводити фінальні ігри. Шановні друзі, у нас переможець цьогорічних ігор буде приймати участь наступного тижня у всеукраїнських змаганнях. І наш же переможець буде приймати участь в перших міжнародних змаганнях.
Приїхав привітати сільських спортсменів і начальник управління молоді і спорту Ростислав Микитюк. Він розповів, що кожного року багато колосівців потрапляють до складу різних збірних і там отримують нагороди різних гатунків.
Я від свого імені і в першу чергу від імені голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука хочу привітати з сьогоднішнім святом, святом спорту, святом тим, що сьогодні об'єднуються всі села навколо спорту і визначаємо ми найкраще село, спортивне село в нашій області, яке буде представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях. Я хотів би побажати вам хороших стартів, легких гір, швидких м'ячів і всього-всього вам найкращого.
Щодо самих змагань, то вони були дуже напруженими. Цього року застосовано нову систему нарахування балів. За цим показником кращою командою стали спортсмени із Косівщини, а саме із Пістиня. На другому місці – снятинці, третіми стали городенківці. Команда Коломийщини зайняла четверте місце на турнірі. Зі Снятина Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».